п'ятнадцять фільмів, які реально тримають увагу і не роблять із тебе ідіота, останніми роками небагато. Є топи, є класика, але якщо говорити про свіжі стрічки, список виходить коротший, ніж хотілося б. Засновано на реальних подіях. Оця фраза в кіно вже давно нічого не гарантує. Інколи це означає, ми взяли факт, а далі зробили, як нам вигідно. Сім'я Ґуччі відкрито сказала, що фільм про них – бред і перекручування. І таких прикладів море. Тому сьогодні фільми, де основа справжня, а інтерпретація вже залежить від режисера. Але в будь-якому разі це добрі трилери, які варто подивитися. За мікрофоном FilmFacts. Підписуйся, а ми поїхали. Біографічний трилер, який виглядає як спокійне журналістське кіно, поки не розумієш масштаб того, що відбувається. Оскар за найкращий фільм не просто так. Бостон, дві тисячі перший рік. Команда журналістів Spotlight отримує матеріал про священника, якого звинувачують у педофілії. Вони копають і знаходять не одну історію, а десятки. Церква десятиліттями прикривала священників, адвокати допомагали все зачищати, а система робила вигляд, що нічого нема. Фільм холодний і чесний, без пафосу, без ефектів, тільки факти. І саме це страшно. Це історія про людей, які вперлись і пішли до кінця, бо знали, якщо вони не розкриють це, ніхто не розкриє. Біографічний трилер про реальний побіг із однієї з найжорсткіших тюрем ПАР часів апартеїду. Деніел Редкліф тут раптом не хлопчик-чарівник, а людина, яка ламає систему з холодною головою. Південна Африка, кінець сімдесятих. Двоє молодих активістів, Тім Дженкін і Стівен Лі, сідають за антиапартеїдні листівки і потрапляють у Преторію, де шансів просто досидіти немає. Тім – інженер, і його мозок працює як складний механізм. Він починає вирізати дерев'яні ключі під замки тюрми. Разом із іншими політв'язнями вони збирають план втечі прямо під носом у охорони. Фільм тримає не екшеном, а тим, як кожен маленький крок може зірвати все. Біографічний трилер про реальний злив британської розвідки перед війною в Іраку. дві тисячі третій рік. Перекладачка спецслужб Кетрін Ган отримує секретний меморандум. С Ш А і Британія тиснуть на ООН, щоб протягнути вторгнення. Вона не ковтає це мовчки, передає документ журналісту, і в цей момент у неї закінчується нормальне життя, робота, свобода, навіть родина – все під прицілом. На неї відкривають полювання, а сама Кетрін зависає між двома прірвами – зрадити державу чи зрадити себе. Юридичний трилер на реальній історії чоловіка, якого чотирнадцять років тримали в Гуантанамо без суду. Жорстко, просто і дуже по-людськи.
дві тисячі перший рік. Мохаммеда Слахі забирають за підозрою у зв'язках з Аль-Каїдою і везуть у Гуантанамо. Без обвинувачень, без термінів, просто в чорну діру. Роки допитів, ізоляції і ламання психіки. Але він тримається, пише щоденники і не здає себе. У дві тисячі п'ятому за справу береться адвокатка Ненсі Холлендер. Вона починає копати і знаходить порожнечу. Доказів майже нуль, зате бюрократії і політики по саме горло. Маленький, але дуже нервовий трилер про один із найгучніших фейлів шведського правосуддя. У дев'яностих Томас Квік, пацієнт психлікарні, раптом зізнається в серії вбивств і стає головним серійником країни. Йому вірять на слово, ліплять пожиттєві, і всі щасливі, злочини розкриті. Аж поки журналіст Ханес Ростом не починає нюхати справу і ловить дивні несостиковки. Виявляється, що зізнання могли бути просто результатом терапії, таблеток і тиску лікарів. І тут фільм перетворюється на дуже злий детектив про те, як медіа і система здатні зробити монстра навіть там, де його не було. Психологічний трилер, натхнений реальними кейсами синдрому Мюнхгаузена за довіреністю. Це коли мама калічить дитину під виглядом турботи. сімнадцятирічна Хлоя живе в ізоляції з матір'ю Даян. У неї інвалідність, домашнє навчання і повний контроль за кожним її рухом. Спершу все виглядає як турботлива мама, але потім Хлоя помічає дрібні тріщини, дивні пігулки, заборони, приховані документи. І чим більше вона копає, тим страшніше стає не від правди, а від того, хто сидить поруч із нею. Біографічний трилер про реальну катастрофу на Евересті в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Дві комерційні експедиції йдуть на вершину. Людей багато, погода нестабільна, а на висоті вісім тисяч метрів твої плани вже нікого не хвилюють. Коли починається шторм, усе ламається. Кисню мало, сил нуль. Рішення приймаються невірні. Тут виживання не про те, хто сильніший, а хто випадково прийняв правильний крок у правильну хвилину. Трилер про те, як гроші можуть бути важливішими за кров. І це не метафора. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому в Італії викрадають Джона Пола Гетті третього, онука найбагатшої людини в світі. Мафія хоче сімнадцять мільйонів. Його дід Джон Пол Гетті каже: «Я не плачу, принципи дорожчі». Так, людина з мільярдами відмовляється рятувати власного онука. Мати хлопця, Гейл, лишається сама проти мафії, проти юристів, проти охоронців імперії Гетті.
Фільм про жадібність, яка перевершує навіть страх смерті, і про матір, яка тримається, коли всі інші грають у свої ігри. Один із тих фільмів, після яких стає дискомфортно. Бо все, що там відбувається, справжнє, документоване і від цього ще гірше. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому студентів ділять на в'язнів і охоронців. Без зброї, без насильства, просто ролі. Через кілька днів охоронці перетворюються на садистів, в'язні – на зламаних людей. Експеримент мав тривати два тижні. Його зупинили на шостий день. Фільм про те, як легко в людині вмикається темний режим і як швидко руйнується мораль, коли тобі дали владу і ніхто не контролює. Красиве кіно про дуже брудну історію. Патриція Реджані входить у сім'ю Ґуччі і починає рвати всіх за владу. Між нею і Мауріціо спочатку любов, потім бізнес, потім війна, а в кінці – найманці. Ґуччі – це бренд, який знають усі, але фільм показує інше – родину, що розсипалась через гроші, его і жадібність. Патриція – персонаж, який хочеться і ненавидіти, і аплодувати. Саме тому історія тримає до останньої хвилини. Іспанський трилер, який чомусь мало хто бачив, хоча він просто розриває. Барселона, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Мануель потрапляє в тюрму за злочин, який він не скоював. Система гнила, охоронці б'ють, суди мовчать, ніхто не збирається переглядати справу. Усередині вибуховий котел. Заключені створюють рух за амністію. Хтось хоче справедливості, хтось втекти за будь-яку ціну. Мануель і Піно планують втечу. Це не про супергеройські підкопи, це про людей, яких зламали, але які вирішили стояти до кінця. Справжня історія, яка виглядає як вигадка, настільки вона божевільна. Іран. Саїд – сім'янин, робітник. Удень він звичайний чоловік. Уночі – серійний убивця, який очищує місто від гріха, убиваючи секс-працівниць. Суспільство мовчить, частина навіть виправдовує його. Журналістка Рахімі приїздить розслідувати справу. Вона б'ється не лише з маньяком, а й із країною, де жінка не має права голосу, а правда нікому не потрібна. Фільм стискає горло, бо найстрашніше в ньому не злочини, а байдужість людей навколо. Фільм, який триває як один довгий допит, і саме в цьому його кайф. Реаліті Віннер, перекладачка в розвідці С Ш А. Вона зливає документ про втручання Росії у вибори. За нею приходить Еф Бе Ер, але не б'ють, не кричать, просто спілкуються. І ось ця тиха, холодна розмова виявляється страшніша за будь-які погрози. Усе, що у фільмі говорять, реальні фрази з аудіозапису допиту.
Це кіно про людину, яка хотіла зробити правильно, але система перемелює таких без жодних емоцій. Один із найогидніших і найправдивіших фільмів про маньяка. Ніякої романтизації, ніяких красивих кадрів. Фріц Хонка – алкоголік, одинак, нуль харизми. І саме тому його ніхто не помічає. У гамбурзькому барі «Золота перчатка» він підбирає жінок, яких ніхто не шукає, вбиває, ховає в квартирі, де все прогнило. Це не трилер у стилі Голлівуду, це погляд у бруд, у якому люди здатні жити роками. І суспільство закриває на це очі. Реальна історія, яку хочеться вимкнути, але неможливо. вісімнадцятирічна Сара мріє про свободу й коледж, але її ідеальний батько має інші плани. Після чергової сварки він заманює доньку у підвал під приводом ремонту і просто зачиняє двері. На роки. Зовні сімейна ідилія. Родина думає, що вона втекла. Він робить вигляд, що все нормально. Фільм не про насилля, а про виживання і про психіку, яка бореться навіть тоді, коли тіло вже не може.